А якщо я вам скажу, що сліпо дотримуючись правила щорічного зняття на рівні чотирьох відсотків від капіталу, шанси того, що коштів вистачить на все наше життя, становлять лише тридцять шість відсотків. Погодьтесь, не суперприваблива перспектива. Ну точно не такий кінцевий результат мотивував нас сформувати свій пенсійний капітал. Вітаю вас на каналі Сімейний бюджет, і у цьому відео ми спробуємо розібрати, як убезпечити себе від дострокового проїдання капіталу, а також поговоримо про те, за рахунок чого, досягши цілі фінансової свободи, можливо стабільно та безпечно для свого майбутнього покривати бажаний рівень життя. Отримавши чимало коментарів під відео, як Івану та Мар'яні зібрати кошти на гідну пенсію, до речі, якщо ви ще не дивилися, раджу переглянути, роблю висновок, що багатьом правило чотирьох відсотків добре відоме. Але все ж нагадаю, у чому суть. Правило чотирьох відсотків говорить про те, що майбутній пенсіонер може витрачати на життя чотири відсотки свого капіталу в перший рік виходу на пенсію, а в наступні роки просто щорічно індексувати цю величину на рівень інфляції. Часто зустрічаю переконання, що, слідуючи такому правилу, можливо підтримувати джерело свого пасивного доходу практично нескінченно, і гроші ніколи не закінчаться. Чи справді все настільки просто? Скажу так, одним із найбільш важливих факторів при плануванні фінансових накопичень є період часу, протягом якого ви будете жити на свій капітал. Звідси очевидна залежність. Чим раніше ви досягаєте фінансової свободи, тим менше відсоток зняття капіталу можете собі дозволити. Що ж, пропоную розібратися більш детально. Згідно дослідження Fidelity, інвестор, який вийшов на пенсію в сімдесят п'ять років, може розраховувати на понад п'ять відсотків щорічного безпечного зняття коштів з портфелю. Натомість п'ятдесятип'ятирічний ранній пенсіонер має можливість безпечно витрачати на життя не більше трьох цілих чотирьох десятих відсотка капіталу. Давайте переведемо це в конкретні цифри. Гадаю, так буде легше для порівняння. Тож, для прикладу, при сумі капіталу у п'ятсот тисяч доларів, в залежності від віку виходу на пенсію, інвестор може дозволити собі безпечно витрачати від тисячі трьохсот до двох тисяч трьохсот доларів в місяць. Погодьтесь, це таки суттєва різниця. Однак не лише тривалість життя з капіталом має значення при розрахунку суми безпечного зняття коштів. Вплив на відсоток зняття має також і структура пенсійного портфелю. І тут, з однієї сторони, всім очевидно, що акції у портфелі забезпечують інвестору вищу дохідність, ніж облігації. Проте не все так просто, коли мова заходить про довгострокове та контрольоване проїдання капіталу. За оцінками Morningstar, інвестор, який планує витрачати свій капітал на пенсії протягом тридцяти років, має можливість безпечно знімати до чотирьох відсотків від вартості портфелю при частці акцій в портфелі всього лише двадцять-сорок відсотків. Тоді як частка акцій у сто відсотків дає найгірший результат для безпечного зняття коштів – лише три цілих три десятих відсотка капіталу. У чому ж парадокс таких залежностей? Варто розуміти, що портфель зі ста відсотків акцій є більш волатильним, а як наслідок слабо прогнозованим. Звичайно, не варто відкидати ймовірність того, що результат таких, скажімо, прямо агресивних вкладень на ділі може виявитись суттєво кращим за дохідність класичного портфелю шістдесят на сорок. І тоді у інвестора ще навіть залишаться кошти з його капіталу для спадкоємців або ж на благодійність. Проте, якщо ринок піде по гіршим сценаріям, або ж саме у перші роки виходу на пенсію трапиться глибока рецесія, у інвестора закінчаться кошти достроково. Погодьтесь, прогнозованість результату все ж точно краща перспектива вимушеному пошуку підробітку на старості. Тому саме бажання збільшити ймовірність успіху виживання портфеля схиляє інвестора зменшувати волатильність за рахунок додавання у портфель облігацій різної дюрації. З іншої сторони, портфель зі ста відсотків облігацій буде нездатний забезпечити хорошу дохідність. Адже в такому випадку інвестор свідомо відмовляється від премії за ризик на користь високої прогнозованості результатів. Але в будь-якому випадку варто розуміти, що спрогнозувати дохідність ринку на наступні десятиріччя не в силах нікому. Хоча, спираючись на історичні дані, ми все ж маємо змогу зважено підходити до планування свого пенсійного капіталу. Покажу вам дані ще одного дослідження. В цій таблиці наведені мінімальні та максимальні ставки безпечного зняття інвестором своїх коштів на різних історичних інтервалах в тридцять років. Це дослідження базувалося на п'яти різних варіантах розподілу активів у портфелі від ста відсотків акцій до ста відсотків облігацій. Як бачимо, різновекторний розподіл по класам активів не на усіх історичних відрізках мав суттєвий вплив на рівень допустимого зняття з капіталу. Для прикладу, в період з тисяча дев'ятсот вісімдесятого до дві тисячі дев'ятого року інвестор мав можливість знімати від чотирьох цілих дев'яти десятих відсотка до п'яти цілих п'яти десятих відсотка капіталу. Натомість в тисяча дев'ятсот сороковому — шістдесят дев'ятих роках ставка безпечного виводу коштів складала від мінімальних двох цілих чотирьох десятих відсотка при найгіршій комбінації до понад шести відсотків з найкращим розподілом. Як проміжний висновок скажу, що лінійне зняття однієї і тієї ж самої суми коштів з року в рік збільшує вірогідність того, що при просадках ринку ваші заощадження можуть вичерпатися. Але як тоді убезпечити себе від можливої втрати капіталу? Компанія Vanguard радить звернути увагу на динамічний підхід для виведення коштів, тобто знімати більше в роки, коли ринок росте, і менше на його падіннях.
Так, це вимагатиме планування та більшої уваги до портфеля, хоча натомість забезпечить більшу впевненість у завтрашньому дні, а відтак і спокійний сон. Розкрию дещо детальніше суть динамічної стратегії. Ідея у тому, що інвестор має можливість збільшити рівень свого безпечного зняття на п'ять відсотків при рості ринку, але буде вимушений скоротити свої витрати на півтора відсотки при переоцінці вартості портфеля у результаті зниження ринкових котирувань на його активи. Зменшення безпечної суми зняття у так звані голодні роки дає можливість отримати кращий результат при відновленні ринку. Бачимо на цьому прикладі з капіталом в один мільйон доларів при класичній стратегії зняття на рівні чотири відсотки інвестор проїдатиме по сорок тисяч доларів щорічно незалежно від фази ринку. Тоді як при динамічній стратегії сума безпечного зняття коливатиметься від тридцяти дев'яти тисяч чотириста доларів при падінні ринку на десять відсотків до сорока двох тисяч доларів при його рості. Ще зверну вашу увагу на графік, який ілюструє, наскільки збільшується допустиме зняття для інвестора на рості ринку від одного до десяти відсотків та наскільки воно скорочується при його падіннях. Насправді, скорочення витрат на півтора відсотки в абсолютних цифрах при динамічній стратегії не виглядає катастрофічним. Особливо, коли мова йде про можливість збільшити споживання на п'ять відсотків в кращі часи. Хороша новина полягає у тому, що історично ведмежі ринки трапляються набагато рідше, і їх середня тривалість в рази менша. А отже, тренд до зростання ринку все ж загалом має вагому перевагу. Але все ж зауважу, що основне завдання, яке ставить перед собою інвестор, це забезпечити для себе фінансову стабільність та мати можливість покривати звичний рівень життя за будь-якої фази ринку. Тут повернемося до динамічної стратегії Vanguard. Зверну увагу, що збільшувати своє споживання в хороших ринкових умовах не обов'язково. У інвестора завжди є альтернатива спрямувати додаткову дохідність на придбання облігацій, які зможуть зменшувати волатильність портфеля в майбутньому, або ж сформувати резерв, який можна використати у роки просадок. Дослідження Vanguard свідчить, що коли інвестор з п'ятдесятирічним горизонтом споживання капіталу використовує стратегію динамічних витрат, ймовірність того, що капіталу йому буде достатньо, зростає з п'ятдесяти шести до дев'яноста відсотків. Тепер трохи висновків. З огляду на те, що в кожній із наведених стратегій є свої плюси та мінуси, орієнтуватися, як на мене, все ж варто на те, що є менш ризиковим та більш прогнозованим. Гнучкий підхід до управління капіталом – це можливість швидко реагувати та адаптуватися до зміни ефективності портфеля, своїх цілей або навіть життєвих обставин. Єдина реальна проблема – це нерозуміння інвестором того, скільки має бути достатньо.
Скільки достатньо зібрати капіталу, щоб дозволити собі жити життя з вільним вибором пріоритетів? Адже надмірні заощадження – це, як правило, відмова у споживанні сьогодні на користь майбутніх цілей та бажань, які можуть і не реалізуватися. Надмірний консерватизм щодо інвестицій – це втрата можливостей, які дають нам гроші, і свідома відмова від того, що достойний рівень життя можна забезпечити не лише важко і багато працюючи. Тому не ігноруйте можливість фінансового планування свого життя, заощаджуйте та інвестуйте, щоб забезпечити потрібний капітал на майбутнє. Але при цьому не відмовляйте собі у задоволенні жити цікаве та змістовне життя уже сьогодні. Ставте лайк нашій роботі та пишіть у коментарях, які ваші думки щодо вибору стратегії безпечного зняття капіталу.